Така ораночка в нас виходить трави. Колись була люцерна, тепер таке різнотрав'я якесь з цієї сторони, а з тієї сторони, там, скільки я себе пам'ятаю, стільки воно, мабуть, і не оране було. Ну, пир'ю нема там, де легше йде. Ну, сантиметрів 20. Не бачу сенсу глибше орати. Перекидає гарно, а тільки трактора мучать. Три корпуси по 35. І з цієї сторони отаке виходить. Тут ось така трава. Там, де вже і дерева поросли були. Ну, приблизно і тут десь така глибина підбору. Да, 20. Чи, мабуть, десь і 22. Орю по кругу через те, що відбив на плугу упор, то тепер не ворочається поки що. Ось тут відбив упор. Потрібно десь новий шукати.